Вітаю всіх. А то рижий гавкає на задньому фоні. Ось таке. За моїм будинком поле вспахане. Ось така краса за моїм будинком є. Ось таке вспахане все. Травка така росте. Приперлася в цю травку. Горіх росте. А вирішила чомусь полазити. Знаєте, настрій такий сьогодні. І є такий будиночок. Це погребна називається. Погреб тут був. Наскільки я знаю, це ось так виглядає все. Хоч ви розуміли. Ось. Так він виглядає. Я не буду лізти там, двері відчиняти, мені страшнувато. А тут, якби сусідній був будинок, він розвалений зараз. Ось так, тут можна пройти вже на вулицю. Не хочу туди лізти, чесно скажу, але ну, ось, вирішила чомусь вам це засняти. Не знаю чому, але захотілося.